Алло.
Добрий день.
Добре.
Скажіть, це К Д К Рівненської області?
Так.
Скажіть, будь ласка, у вас сьогодні розглядалась справа по адвокату Криворучко Ларисі. А який результат, скажіть, будь ласка?
Дивіться, я не можу вам сказати, тому що я не, не перебуваю в залі цього, де безпосередньо приймається рішення. І в всякому випадку, за результатами е, цього розгляду цієї скарги, Лариса Сергіївна буде повідомлена, як зазвичай, все направляється поштою і повідомляється.
Ну добре, но розгляд був публічний.
Особисто.
І що, ви не знаєте, який результат розгляду? Це ж публічне засідання було.
Ну, в якому? Коли приймається рішення, там ніхто не має права перебувати. Що я вам можу сказати? Ще мене не повідомили. Більше я не знаю, хто ви по телефону. Ну, це персональні дані, я не, не, не буду вам про це нічого говорити.
Ну, справа резонансна, тобто які тут можуть бути...
Ну, в чому вона резидує?
Ну, тому що це відомий адвокат. Справа дисциплінарна, замовна. Це корупційна схема для того, щоб позбавити її адвокатського свідоцтва, це все зроблено.
Я керівник секретаріату в К Д К.
Ми ж один одного розуміємо.
Відправляю те, що мені вже дають із підписом, на пошту, на електронку. На даний момент я поки що нічого не бачила для відправки, тому я не можу вам дати результат, сказати розгляду цієї заяви, чи скарги, чи як там її назвати.
Добре тоді. Дякую за інформацію. До побачення.
Будь ласка.